Тепле літо в пишних квітах журавлями відлітає, дні полинули серпневі, і літочка вже немає. Пролетіло тепле літо, йдуть до школи усі діти, соромливі першоклашки, Олі, Саші і Наташки. Пролетіло тепле літо, йдуть до школи усі діти, соромливі першоклашки, Олі, Саші і Наташки. А назустріч щедра осінь з яблуневими садами, йде до нас чарівна гостя золотистими стежками. Пролетіло тепле літо, йдуть до школи усі діти, соромливі першоклашки, Олі, Саші і Наташки. Пролетіло тепле літо, йдуть до школи усі діти, соромливі першоклашки, Олі, Саші і Наташки. Пролетіло тепле літо, йдуть до школи усі діти, соромливі першоклашки, Олі, Саші і Наташки. Пролетіло тепле літо, йдуть до школи усі діти, соромливі першоклашки, Олі, Саші і Наташки.
З небес святих прозоро синіх упала зоряна сльозина, і утворилася перлина, ім'я у неї Україна. Україна.
Перлина Україна, на весь світ одна єдина. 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 Перлина.
Моя любов живе для тебе більше за все небо, це моя любов, а моя любов одна єдина, ціла Україна, це моя любов. Живе для тебе більше за все небо, це моя любов, а моя любов одна єдина, ціла Україна, це моя любов.
Вітаю всіх з новим навчальним роком, здоров'я, натхнення і щастя в новому шкільному році. Дякую.
Успіхів, успіхів в їхньому житті, в їхньому навчанні. Хай вони успішно навчаються, хай вони успішно складають іспити, хай вони успішно стануть студентами, хай їхнє життя буде найкращим.
Щоб все було дуже гарно, щоб в них всі мрії їх здійснилися.
Бажаю, щоб цей рік був якомога яскравіше для вас.
Більше відпочинку, відпочинку і відпочинку.
Будьте здоровими, мрійливими і хай здійсняться всі ваші мрії.
В цьому навчальному році рости щасливими в нашій школі, розумними, здобувати знання і взагалі бути величезними, величезними розумничками.
Хочу побажати волі, незалежності, свободи у ваших рішеннях.
Хочеться побажати вам удачі, здоров'я, досягнення своїх цілей.
Здоров'я, щастя, миру. Нехай цей навчальний рік буде солодким, нехай він буде мирним, нехай він буде цікавим. Бажаю вам безмежного щастя. Я дуже радий, що ви з нами. Отже, творимо нову українську школу. Творимо нову українську школу.
Творимо нову українську школу! Разом!